Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Мудреці вклоняються Дитяткові Ісусу. За днів правління царя Ірода до Єрусалима прибули мудреці зі Сходу. Де цар Юдеї, що мав народитися, запитали вони. Ми бачили його зорю, коли вона вперше засяяла, і прийшли поклонитися йому. Ірода це дуже збентежило. Він хотів бути єдиним царем. Він зібрав поважних священників та вчителів закону і запитав у них, що каже Писання, де має народитися Христос? У Вифлеємі, відповіли вони. Про це написав пророк Міхей. Він сказав, що Вифлеєм не буде звичайним маленьким містечком. З нього вийде вождь, що буде як пастух вести народ Ізраїля. Ірод послав по мудреців. Коли ті прийшли, він з'ясував у них час, коли вони вперше побачили зорю. Тоді Ірод сказав мудрецям: «Ідіть до Вифлеєму і там шукайте дитятко. Коли ж знайдете його, сповістіть і мене, щоб я також міг прийти і поклонитися йому». Коли мудреці вийшли з Єрусалиму, то знову побачили зорю. Вона привела їх до Вифлеєму і зупинилась над місцем, де перебувало дитятко Ісус. Мудреці дуже зраділи, що знайшли його. Увійшовши в дім, вони побачили Ісуса з його матір'ю Марією. Мудреці впали ниць перед маленьким Ісусом і поклонились йому. Потім вони піднесли Ісусові чудові дари – золото, ладан і смирну. Це були дуже коштовні дари. Коли мудрецям настав час повертатися додому, вони не сказали Іродові, де шукали Ісуса. Натомість вирушили додому іншим шляхом. Бог остеріг їх уві сні, щоб вони не поверталися до Ірода.